Що в коробці? Це Soprano. Яке Soprano? Апарат для лазерної епіляції від Soprano. Це взагалі гарний апарат? Це лише провідне, ефективне рішення для видалення волосся, яке лікує мільйони в клініках по всьому світу. Лазер – це ж небезпечно. Насправді ні, безпечно. Проте точно болісно. Не у випадку інноваційної технології охолодження від Soprano. Працює для всіх типів шкіри? Так, безперечно. Впорається з моїми волохатими ногами? Так. З моєю спиною? Так. Пахви? Безперечно. Груди? Жодних проблем. Обличчя? Так. І також отак. Так, а що стосовно моєї кози? Перепрошую, козами не займаємося. Як швидко волосся знову з'явиться? Декілька сеансів та, певно, вже ніколи. Мені що, весь розклад для цього звільнити? Soprano настільки швидкий, що впорається протягом обідньої перерви. Зачекай, ми що, в рекламному відеоролику? Soprano. Видалення волосся по-новому.